Мобільність та стабільність. Трішки згодом ви зрозумієте, чому саме так називається наше тренування. Почнемо. Ліву ногу виставляємо в діагональ, коліно дивиться у напрямку пальців. На правому коліні ведемо себе за коліном, опускаємось максимально, розтягуємо внутрішню поверхню ноги, розкриваємо тазокульшовий суглоб і повернулися назад. Йдемо у напряму за коліном і пальцями і повернулися у вихідне положення. Добре заваліться на ліву ногу, розтягуючи тим самим себе у тазокульшовому, і повертаємося. Робіть це без різких рухів, а повільно, кожен раз все нижче і нижче, намагаємося опуститися на ліву ногу. Права в нас розтягується по передній поверхні стегна. Чудово, ще три рази. Вперед. Якщо вам сильно дискомфортно в коліні, можете підкласти якусь подушечку чи більш м'яке покриття. Повернулись. Чудово. Продовжуємо з цієї ж ноги. Руки в сторони. Ліва рука в нас. Опускаємося плечем. Ми тягнемося плечем до лівої ноги, а правою рукою ми розкрили, розвернули себе вгору, розкрили грудний відділ, тягнемо по правій лопатці і повертаємося, тягнемося правою до підлоги, лівою розкрили лівий бік і повернулися. Одночасно йдемо вперед лівим коліном, розкрили грудний відділ і правою рукою дотягнулися до килимка, лівою рукою розкрили, розкрили себе в грудному відділі. Повертаємося і ще раз. Видихаючи, повільно опускаємо, розкриваємо грудний відділ. Ще. Тягнемо, дуже добре тягнеться саме права лопатка. Повернули праву лівою рукою, витягуємося, розкриваємо.
Ще два рази. Витягнулися за правою рукою, опустили, витягнулися за лівою. І останній. Витягнулися за правою рукою і тягнемося за лівою. Чудово. Змінюємо ногу на ліве коліно. Праву ногу виставили в діагональ. Починаємо рухатися за правим коліном вперед і повернули себе у вихідне положення. Знову на праву ногу розкрили наші суглоби, повернулись. Не поспішайте, не робіть різких рухів. Повільно дотягнулися. Пам'ятайте про паузи, так, що ми даємо час нашим зв'язкам, фасціям розтягнутися і плавно ковзати вздовж м'язів. Потягнулись. Ще два рази. Руки в сторони. І правою рукою йдемо разом за коліном правої ноги, лівою рукою розкрили грудний відділ, повернулися у стелю і виходимо у вихідне положення, опускаємось на ліву руку, правою розкрили, витягнули, повернулися і знову витягнули себе за лівою рукою, потягнулися за правою. Вийшли на праву ногу. Розкривайте добре грудний відділ. Відчувайте розтягнення повністю по лопатці лівій.
І обережно правою. Останній раз. І на ліву руку тягнемося за правою. Чудово. Опускаємось на килимок. Права нога перед собою, ліва ззаду зігнута. Упор на праву руку. Правою рукою від килимка і колінами виводимо ліву руку вгору. Розкрийте так само грудний відділ. Розтягуємо нашу всю передню лінію тіла і опустилися вниз. Знову виштовхнули, потягніться за рукою і опустилися. Знову витягнули, виштовхнули себе, опустились на килимок. Кожного разу у вас буде все краще і краще виходити, виштовхнути себе, потягнути передню лінію, наші м'язи пресу. Повернулися ще три рази. Витягнулись за лівою рукою і опустились. І останній раз змінюємо ногу. Ліву перед собою, права в нас зігнута, упор на ліву руку. І починаємо виштовхувати себе лівою рукою від килимка і колінами. Виштовхуємо таз і тягнемося за правою рукою. Опустилися вниз. Так само ми відчуваємо розкриття в тазокульшовому суглобі. Тягне внутрішню поверхню наших стегон. Опустились. Ще виштовхнули вгору таз, опустились. Виштовхнули, потягнули і опустились.
Ще чотири рази. Витягнули себе за правою рукою, опустились повільно на килимок. Витягнули себе за рукою, опускаємося. Ще два. Останній раз. Опустилися. Знову піднімаємося на коліна. Лишаємося на правому коліні. Ліва нога в сторону. Почнемо знову ж знайому нам вправу. Спочатку витягуємось, опускаємось в правий бік і повернулись у вихідне положення. Напружте прес. Всі м'язи кору тримають нас, тримають наше тіло, ми ніде не розвалюємося. Повернулись. Тягнемося за головою, повернули себе у вихідне положення. Витягнулись, повернулись ще два рази і продовжимо ж на цю сторону. Останній. Вправ багато з колін, тому, будь ласка, підкладіть щось м'яке, якщо відчуваєте біль. Праву руку виставили на килимок, ліву витягніть. І продовжуємо те ж саме, але вже руки в сторони. І ми тягнемося якомога далі. Вам потрібно достати правою рукою. Дотягнулися і тягнемося за лівою. Розкриваємо, не тягніться вперед, поки ми розкриваємо, розтягуємо наш лівий бік. Зусиллями пресу підтягнули себе у вихідне положення. Знову вниз, розкрили грудний відділ і зусиллями пресу піднялись. Піднялись. Чудово, ще три рази. Вниз, витягнулися за лівою рукою, підняли себе. Останній. Витягнулися. Піднялись. Продовжуємо на цю ж сторону. Опускаємо праву долоню на килимок, лівою рукою тепер, видихаючи, витягуємо лопатку вгору, тягнемося до своєї ж правої руки.
Ще. Тягнемося правою долонею в килимок, ліву лопатку вгору. Витягнули. Повернули з зусиллями пресу. Витягнулись. І не поспішайте. Повернулися. Ще три. Опустили. Тягнемо ліву лопатку у стелю. І повернули руку. Підняли себе у вихідне. Останній раз. Витягніться за лопаткою. Підвелись. Міняємо ногу. Права нога рівна, ліва упор на коліно. І починаємо. Витягуємося за головою, тягнемо себе в ліву сторону і підняли нагору. Уявіть, що ви хочете розтягнути свій хребет, не скластися в боках, а витягнутися за головою і повернули у вихідне. Витягнули. Повернулись. Тренування в нас не інтенсивне, але я думаю, ви відчуваєте тепло у всіх-всіх м'язах, суглобах, особливо в тазокульшових. Витягнулися за головою, повернулися ще два рази, продовжуємо на цю сторону. Повернулись. Останній. І руки в сторони, тягнемося лівою, долонею якомога далі до килимка, правою розкрили. Тягнемося в стелю і зусиллями пресу підняли себе. Продовжуємо.
Витягнулися, подивились на пальці правої руки і повернули у вихідне положення. Тягнемося лівою рукою, правою витягуємо. Витягуємо правий бік і повертаємося. Робіть в тій амплітуді, в якій ви відчуваєте розкриття грудної клітини і розтягнення по лопатці. Якщо ви скручуєтеся вже вперед, тягнетесь таким чином, це вже не те, що ми хочемо. Нехай це буде маленька амплітуда, але розкрийтесь, розкрийте свій грудний відділ. Він в нас стабільний за рахунок грудної клітини, стабільний саме в хребті. Тому ми покращуємо мобільність там, де стабільно. От чому я назвала так це тренування. Якщо в нас стабільно в кістках тазу, ми покращуємо їх мобільність. Повернулися ще два рази. Тягнемося лівою. Витягнули за правою рукою. З зусиллям пресу підняли себе. Останній. Витягнулись за правою рукою, розкривайте грудний відділ. Повернулися і опускаємося вниз. Тепер витягуємо праву лопатку у стелю, тягнемося правою рукою до лівої. Розтягніть добре, потягніть лопатку і повернулися назад. Продовжуємо. Розкрились, витягнулись правою лопаткою, повернулися. Тягнемося, тягнемося правою лопаткою в стелю, розкриваємо грудний відділ, повернулись ще три рази. Витягнулись, повернулись ще два. Останній раз тримайтеся, не здавайтеся.
Закінчили. Ми переходимо в упор на колінах і прямих руках. Зараз розтягнемо трішки спину, розслабимося, можна сказати. Виштовхніть долонями себе від килимка, потягніть лопатки вгору. Так, щось я далеко стала, витягнули лопатки і починаємо розтягувати килимок руками в сторони. Витягніться за грудним своїм відділом вперед. І знову видихаючи, виштовхніть лопатки, опустіть голову, розслабте шию, не напружуйте її. І знову, вдихаючи, розтягуємо килимок в різні сторони. Ми виштовхуємо грудний відділ вперед. Уявіть, що у вас з грудної клітини виходять проміні сонця. І виштовхніть лопатки вгору. Ще потягнулися за головою вгору і за грудною клітиною вперед. І видихаючи, виштовхніть лопатки вгору. Добре, з цього положення долоні чітко під плечима, коліна під тазовими кістками. Ми починаємо праву руку, заводимо під себе, лягаємо на праве плече, піднімаємося і розвертаємо грудну клітину вгору, тягнемося в стелю. Знову видихнули. Лягли прямо на праве плече, ліва рука призігнулась. І вдихнувши, розкрийте свій грудний відділ. Ще. І розкрились в грудному відділі. Всі ці вправи, так, квіточка, всі ці вправи ще й роблять сильним наш прес. І розкрились вгору ще два рази. Опустились на праве плече і витягніть, виштовхніть себе вгору. Ще останній раз.
Опускаємо праву руку, все те ж саме лівою. Опускаємось на ліве плече і розвертаємо, розкриваємо грудний відділ у стелю. Знову вниз і розкрилися у грудному відділі. Знову опускаємося на ліве плече, вдихнувши, розкрили грудний відділ. Ще чотири рази. Вниз і виштовхнули себе правою рукою, лівою розвернулися у стелю. Знову опустились на ліве. Правою рукою виштовхніть себе. Ще трішки. Вниз на ліве. Розвернули себе вгору. Останній. Розвернули. Опустили ліву руку. Клас. У мене вже навіть зіпсувалась зачіска. Продовжуємо. Ми майже, майже закінчили. Праву ногу ставимо вперед. На ліву повністю опускаємося. Кладіть ліву ногу від коліна до наших пальців повністю на килимок. Ми вже дуже добре розігріли наші суглоби, тому у вас вже вийде такий великий-великий кут між ногами. Опускаємося на праву ногу. Руки в сторони. І з цього ж положення ми розвернули себе за руками. У нас права рука в напрямку правого коліна, ліва рука йде за пальцями лівої ноги. Розвернули, поверніться вперед. Ще розверніться, повернулися. Ще тримаємося.
Два рази. Один, розвернулись, витягнулися за руками у напрямку наших ніг. І останній. Дивимось на пальці лівої руки. Повернулися вперед повільно. Підніміть себе, виштовхуємо себе правою ногою, не робіть різких рухів. І змінюємо ноги. Лівою широкий випад вперед. Праву вкладіть повністю на килимок і, не поспішаючи, виведіть себе в такий глибокий, глибокий випад. Розтягніть передню поверхню ноги. Виводимо себе вперед, руки в сторони і починаємо лівою рукою. Ми тягнемося у напрямку з лівим коліном, праву за правою ногою. Розвернули себе, повернулися у вихідне положення. Знову видихаючи, ми повернули себе руками у напрямку ніг і повертаємося. Ще повернулися. Ще три рази. Чудово, молодці. Тримаємося. Останній раз. Повернулися і повільно підводимо себе, підставляємо коліно лівої ноги. Опустіться на таз, витягніться руками вперед, розслабте шию, потягніться руками вперед і з сторони в сторону потягніть нашу спину. Поставте долоні на ширину килимка і почнемо з цього положення. Розводимо лікті в сторони, просковзуємо вздовж килимка максимально низько Виштовхнули себе вгору, вкладіть повністю ногу на килимок, долонями відштовхуємося і тягнемося, розкриваємо наш грудний відділ, тягнемося головою у стелю. І починаємо, опускаємо голову, виштовхуємо лопатки, виводимо таз вгору і назад. І ще раз лікті в сторони. Проповзаємо, виштовхнули руками себе вгору і повертаємося. Голова, лопатки, таз назад. Останній раз. Вперед. Виштовхнули руками себе вгору і повернулися. Шия, лопатки, таз назад. Ви великі молодці, це було класне тренування, моє найулюбленіше. Дякую вам і до зустрічі!